Будній день та дощова погода не стали на заваді. Вболівальники жовто-чорних прийшли підтримати рідний клуб у поєдинку 13-го туру першої ліги. Цього разу чернівчани вдома приймали футбольний клуб «ЮКСА» з Київщини. Вже після першого тайму глядачі не мали жодних сумнівів, що перемога буде за Буковиною.
Враження неймовірні. Буковинці молодці. 11-та, ну, можна сказати, вже 11-та перемога підряд. Вони найкращі, які є. Вони навіть кращі, ніж «Динамо». Їм перемоги і перемоги, і завжди перемоги. І щоб вони виграли Кубок України.
У нас в краю найкраща команда в світі. Буковина тепер радує наших вболівальників, наших ветеранів. Дякуємо нашим ігрокам. Буковина чемпіон, і ми завжди переможемо. І слава Україні і ЗСУ!
Буковина добре зіграла перший тайм, два гола забила. Я вірю в нашу Буковину і думаю, що наші виграють.
Мені дуже сподобалось. Хорош, Кожушко, лучший, Підлипенець теж найкращі всі. Дахновський, всі молодці.
Буковина показала хорошу гру, контроль був. Забили два гола. Мені сподобався перший тайм.
Божевільний перший тайм. Кожушко взагалі топчик забиває, який там вже п'ятий, шостий гол. І Підлипенець то просто топ. Я думаю, що він вже в слідуючому сезоні, напевно, Динамо Київ, Шахтер.
Все дуже круто. Буковина взагалі топ. Ми дуже з радістю ходимо на кожен матч, підтримуємо нашу команду. Ми дуже віримо, що вона ось-ось вийде в прем'єр-лігу, і ми там будемо боротися ще з сильнішими командами, будемо показувати такий класний рівень, щоб після кінця першого тайму ми вже 2-0 вели. Це круто.
Жовто-чорні взяли гру під свій контроль від самого початку матчу і вже на 17-й хвилині відкрили рахунок. Гол у ворота хрестоносців забив Євген Підлипенець.
Підлипенець може пробивати з цієї позиції, прибирає він суперника. І пробиває, і кладе м'яча у сітку воріт. Браво, Євген Підлипенець. 17-та хвилина. Буковина відкриває рахунок у цьому матчі.
На 43-й хвилині Олег Кожушко подвоїв результат і дозволив жовто-чорним піти на перерву із впевненою перевагою.
Дуже дякую вболівальникам за підтримку, яка була сьогодні на стадіоні в таку погоду. Тому це дуже важливо для нас, тому що ми знаємо, для кого ми граємо. Ми контролювали гру, ми були сильніші во всіх аспектах гри сьогодні. Це, напевно, єдина команда за всі матчі, які ми провели, яка, в принципі, нічого не створила біля наших воріт.
У другому таймі Буковина продовжила контролювати гру. Втім, на 56-й хвилині арбітр призначив пенальті у ворота Буковини. 11-метровий реалізував нападник Юкси Венді Герейро. Попри це, Буковина і надалі створювала гострі моменти біля воріт Кирила Баранцова. Як результат, на 88-й хвилині Андрій Андрейчук, який вийшов на заміну, забив третій гол у ворота Юкси. А вже перед фінальним свистком Назар Балаба відзначився автоголом. Тож у підсумку Буковина впевнено перемагає Юксу із рахунком 4-1.
Кожна перемога – це впевненість в психологічному плані дуже важливі, тому що Ми розуміємо, до якої мети ми йдемо, і ми розуміємо, що вболівальники хочуть, щоб ми перемагали. Все рівно десь ця серія закінчиться. А я хлопцям сказав, що тільки не сьогодні, давайте зробимо сьогодні емоції і собі, і глядачам, і вболівальникам. Тому коли вона завершиться, ну це вже від нас залежить.
З перемогою чернівчан привітав і головний тренер «Юкси» Андерсон Рібейро.
First of all, congratulations, Sergei Shishchenko.
Насамперед хочу привітати команду Сергія Шищенка з перемогою. Також вітаю і Віталія Комарницького. Ми з ним добре знайомі, адже грали разом за футбольний клуб «Харків». Головна причина, чому Буковина зараз очолює турнірну таблицю, це висока якість її гравців. У складі господарів є футболісти високого рівня, зокрема Підлипенець, з яким я працював у «Металісті». Я наголошував гравцям бути обережними, бо він володіє чудовим дриблінгом і здатний зробити різницю. Сьогодні він, власне, і зробив гру.
Буковина перемагає 11-ту гру поспіль у рамках чемпіонату України. З урахуванням кубкових матчів це вже 13-та звитяга для жовто-чорних. Буковина залишається лідером турнірної таблиці та готується до 1/8 Кубка України.
Ми теж налаштовані на те, щоб максимально був результат у нас і в кубку. Ми розуміємо, що це історія, це перемоги, це впевненість, це для міста, для клуба, ну, такий історичний, знаєте, кубок.
Кубкова гра відбудеться вже у наступний вівторок, 28 жовтня, на стадіоні «Буковина». Вдома прийматимемо тернопільську «Ниву». Початок гри о 14:30. Олена Крячко, Микола Ганутін. Новини C4.